Я жінка. Ви чуєте, люди? Я свічка, запалена Господом на віки. Неправда, що я ребро чоловіче. Цю казку придумали чоловіки. Я жінка, я річка, бурхлива й неспинна, що в повінь зриває верхи берегів. Хто каже, що я підкорятись повинна? Це ще одна вигадка чоловіків. Я жінка, природою створена пісня, яку чоловік заспівать не зумів. Я мрія і спогад, майбутнє й колишнє. Я щось незбагненне для чоловіків. Я жінка, я вільна, як думка одвічна, на думку не можна надіть кайдани. Це ти мене в рабство продав, чоловіче, і грішна я стала з твоєї вини. Та я лише жінка, я прагну кохання і все пробачаю тобі наперед. З твоєї криниці я капля остання, для вуст твоїх згірклих я липовий мед. Я жінка, я враз перекинусь на зілля і гоїти рани візьмуся тобі. Я непередбачена, незрозуміла, я плачу від щастя, сміюся в журбі. Я жінка, я дійсно слабка половина. Нехай переможцям лаврові вінки історію творять, звичайно, мужчини, але лише так, як захочуть жінки.